Вітаю всіх, хто переглядає це відео, бо у нас тут сьогодні три новиночки, три гайковерта, одна і та сама модель, але з різними комплектаціями. Тобто цей гайковерт по фірмі Grand на 800 ньютонів тепер можна придбати без акумуляторів, з одним акумулятором та зарядним пристроєм, та з двома акумуляторами, зарядним пристроєм, та ще з великим набором ось таких головок, біт, свердл, тобто навіть тут решітка є одна до комплектації входить, тобто з великим набором, і він вже буде йти в кейсі. Головки входять до комплектації тільки до набору, який йде в кейсі. Всі інші варіанти йдуть без головок. Гайковерт має потужність 800 ньютон, двигун безщітковий, крутиться від 0 до 6200 обертів на хвилину. Акумулятори використовуються з посадкою М1, тобто макітовський зразок. Ось така посадка акумуляторів. Є в акумуляторах індикація. Потужність них 20 вольт 4 ампери, тобто звичайні акумулятори від різних брендів можна ставити на цей гайковерт. Якщо у вас є акумулятори від якоїсь там акумуляторної болгарочки, то ви можете придбати просто сам гайковерт без всіх цих зарядних пристроїв та акумуляторами, і це вам вийде набагато дешевше, ніж брати його з батарейками, бо батарейки коштують, як ви знаєте, недешево. Якщо у вас виникло питання, чи відкручує він там гайки, чи відкручує колеса, дивіться, я вже знімав відео, знімав тест, бус Opel Vivaro, все чудово відкрутив, закрутив любу гайку, тобто переднє, заднє колесо я пробував, все чудово крутиться. То якщо у вас легковий автомобіль, то буде зовсім там на раз-два відкручувати без всяких проблем. Ціни, на жаль, я у відео сказати не можу, бо курс долара постійно міняється, тобто міняються ціни на ці гайковерти. Але я залишу під цим відео, буде в описі посилання на кожен гайковерт на нашому сайті, там будуть всі фото, відео, все, що ви хочете переглянути, ви зможете переглянути на сайті. Або можна зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані, та я вам підскажу в телефонному режимі, що скільки коштує, але орієнтовно я вам так скажу. База без акумуляторів коштує від 2000 і вище. Тобто, щоб ви не розраховували, що тут гайковерти по 500 гривень. Ні, це брендові гайковерти, фірма Grand, виробник Чехія. Класні, потужні, надійні, гарантійні, тобто все повний топчик. Той інструмент, який вам буде слугувати не один рік. Давайте продемонструю вам, як він працює. Тобто у нас є 4 швидкості та реверс. Працює вліво-вправо. Перша швидкість. Оце перша була. Вибачаюсь, друга, третя, четверта. В реверс у нас на відкрутку йде імпульс, перша швидкість. Всі інші будуть постійні. Так, знову не то включив. Ось так. Це імпульсна відкрутка для того, щоб зривати гайки.
Всі інші у нас режими будуть постійно крутитись. Є у нас перехідник під бітки. Ось так він виглядає. Ставите цей перехідник на гайковерт та можна використовувати, навіть дивіться, сверла поклали по дереву, по металу, все під біту. Головки є в комплектації, бітки, тріскачка є одна, гнучкий вал також є. Якщо брати це в наборі з великим кейсом. Якщо ви берете просто тушку, то тут тільки ось такий перехідник іде та інструкція на українській мові. А, і ремішок. Ремішок також входить до комплектації. В наборі ж з одним акумулятором іде також перехідник, зарядний блок та один акумулятор. Інструкції йдуть на українській мові, тобто тут все розберетесь, та й розбиратись тут нічому, я вам вже все продемонстрував, як це все працює. Якщо у вас залишились якісь питання, телефонуйте, з радістю вам відповім.